Вчора я повернувся з Мальти. На Мальті проходив чемпіонат Європи з класичного та екіпірувального пауерліфтингу у вправі жим лежачи серед чоловіків та жінок, юніорів та юніорок, юнаків та дівчат, ветеранів. Я представляв Україну у номінації «Чоловіки», екіпірувальний жим лежачи у ваговій категорії до 83 кг. Здобув срібло чемпіонату Європи з результатом 270 кг у жимі лежачи.
Andrei Balenkov is up next, 270 on the bar.
Start! Press! Press!
Good lift for Ukraine.
І збірна України з неймовірним результатом 57 балів здобула перше командне місце в командному заліку. На другому місці були англічані, збірна Великої Британії з результатом 30 балів. І на третьому збірна Норвегії з результатом 28 балів. Ми набрали 57, тобто, ну, без шансів перемогли. Ще зі мною якби змагався ще один представник України, Чупрінко Іван. Він заслужений майстер спорту, багаторазовий чемпіон світу. І, до речі, на цих змаганнях він встановив рекорд світу новий 316 кілограм у ваговій категорії чоловіки до 83. І ми так вийшло, що він перше місце, я друге, <clears throat> а третє місце представник збірної Німеччини. Але минулого року він в мене якби випередив, а цього року ми помінялись місцями. От, була дуже напружена боротьба, ну так вийшло, що зміг все ж таки зробити. В першій спробі ми поставили 250 кг, перша спроба, вдало, друга спроба 262 теж вдало, і третя спроба 270 теж вдало. Німець, ну, представник збірної Німеччини, третю попитку жав 272, йому троє суддів не зарахували, ми подали апеляцію. Потім він пережав 272 і теж не зарахували. Ну, от, бо не було технічно там, ну, є були свої помилки. Найбільше мої здобутки це було в позаминулому році на чемпіонаті світу, який проходив в Південно-Африканській Республіці. Я зайняв друге місце на чемпіонаті світу. І той самий рік у Франції чемпіонат Європи був у місті Бордо, там було перше місце. Найпам'ятніше змагання був чемпіонат світу в Японії. Це було 2018 рік. Рік до того я став бронзовим призером чемпіонату світу, показав результат 250 кг. Дуже важко тренувався, додав в результаті 22 кг. Підняв 272 на чемпіонаті світу в Японії.
Але, на жаль, став тільки четвертим. Тобто за рік результати так збільшили, що додавши 22 кілограма, якби ти, ну, по ідеї, маєш бути якось ще вище, тобто тебе, а тут тільки четвертий. Але тоді дуже була така конкуренція запекла, що капець. Але оці змагання більше всього запомнились, що був дуже такий сильний стрибок, якби у всіх по результатах, і ще страни додавались, була, ну, дуже запекла боротьба. Оці змагання найбільше запомнились. А оці, що були, ці запомняться, напевно, на все життя в деталях. Тому що я так відчуваю по собі, що, ну, дуже так нормально, потужно виступив. Про плани я ну, стараюсь не розповідати. Коли щось виконую, щось вийде, тоді про це поговоримо. А так буду виступати, буду пробувати себе, буду пробувати відібратися. А що там планувати щось важко. Вже це як вже кінцевий результат покажуть змагання. Чи зможу я відібратися на наступний рік далі, чи ні. От якось так.